Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, 11 червня о 12 годині відбудеться товариський поєдинок на стадіоні Бімо Філд, Нова Зеландія, Україна. Ось такий товариський матч буде відбуватися. І сьогодні я хочу поговорити про Україну, про Нову Зеландію. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Очних зустрічей у команд не було, тому давайте просто подивимось останні 5 матчів Нової Зеландії та України. Останні 5 матчів Нової Зеландії завершувалися п'ятьма перемогами підряд. 15 листопада 2024 року команда обіграє Вануату з рахунком 8-1 у себе вдома. 18 листопада 2024 року Нова Зеландія обіграє Самоа на виїзді з рахунком 8-0. А потім 21 березня перемога над Фіджі з рахунком 7-0. 24 березня на виїзді перемога над Новою Каледонією з рахунком 3-0. Ну і буквально нещодавно перемога над Кот-д'Івуаром 1-0. Юстин на 41-й хвилині матчу забив єдиний та переможний м'яч. Нова Зеландія перемагає. І причому ж таки перемагає Кот-д'Івуара, дуже сильна збірна. Україна має дві поразки підряд від Бельгії 23 березня 0-3 та від Канади 7 червня з рахунком 2-4. До того була перемога над цією Бельгією 3-1, перемога 1-2 над Албанією, нічия з Грузією 1-1. Якщо брати останній матч України проти Канади, то команда Сергія Реброва програла з рахунком 2-4. Канада по ділу, я вважаю, перемагає, абсолютно по ділу. Канада дуже здорово грала. У першому таймі забила 3 м'яча, неймовірний плюс пресинг працював у команди Марша. У другому таймі Канада довела взагалі рахунок до 4-0, але українці під кінець матча, скажімо так, під кінець матчу українці так включилися, забили два м'ячі, але Україні цього не вистачило, команда програє 2-4. Ось в такому турнірі Нова Зеландія, Україна, Кот-д'Івуара та, відповідно, Канада. Ось такий міні-турнір. Україна програла Канаді, Нова Зеландія обіграла, відповідно, Кот-д'Івуара. Кот-д'Івуара дуже сильну збірну. Нова Зеландія обіграє Кот-д'Івуара з рахунком 1-0. І справді Нова Зеландія показала неймовірний просто футбол у матчі проти Кот-д'Івуара. Матч, в принципі, важливий для Нової Зеландії, для України. В обох команд є свої цілі та задачі. Нова Зеландія готується. Готується Нова Зеландія. До речі, буде матч проти Норвегії 14 жовтня 2025 року.
Україна готується до кваліфікації на чемпіонат Європи. Перепрошую, не на чемпіонат Європи, а на чемпіонат світу. Ось, Україна готується до кваліфікації на чемпіонат світу 2026 року. Україна у вересні місяці зіграє з Францією та з Азербайджаном. У жовтні буде Ісландія, Азербайджан, у листопаді буде Франція та Азербайджан. Україна буде готуватися до кваліфікації на чемпіонат світу. А взагалі, скажімо так, справді, дуже багато матчів. Ось зараз трішки паузи, і потім знову повертається там клубний футбол. Да взагалі він вже не за горами, да? Ось кваліфікація Єврокубків київського «Динамо», донецького «Шахтаря». Ну і плюс також, в принципі, клубний футбол, в принципі, також вже зовсім не за горами, да? Ось, буде повертатись. Тобто дуже багато матчів, і справді кваліфікація, да, у вересні місяці, ну, восени, да? Ось, Україна готується до кваліфікації. Україна хоче поїхати на чемпіонат світу. Україна хоче поїхати на чемпіонат світу. І, до речі, ось на стадіоні ось цьому Бімофілд якраз то будуть відбуватися матчі на чемпіонаті світу. І, можливо, Україна через рік знову буде грати на цьому стадіоні Бімофілд. Але у середу це буде товариський поєдинок Нова Зеландія - Україна. І чого взагалі, друзі, я від цього товариського матчу очікую? Ну що ж, однозначно Україна буде грати на перемогу, в принципі, як і Нова Зеландія. Україна хоче реабілітуватися за поразку 2-4 від Канади. Ну а Нова Зеландія хоче обіграти Україну і виграти ось цей, відповідно, <laughs> міні-турнір Нова Зеландія, Україна, Кот-д'Івуар, Канада. Хороший матч очікую, Нова Зеландія дуже сильна команда. В принципі, плюс-мінус схожа вона з Канадою, плюс-мінус. А важкий матч буде для України Сергія Реброва. Важкий буде матч для України. І знаєте, друзі, перша моя думка, ось мені прям серце підказує, що обидві команди заб'ють. І Нова Зеландія заб'є гол у ворота України. Да і Україна заб'є. І Україна заб'є гол у ворота Нової Зеландії. Обидві команди заб'ють однозначно, мені серце так підказує. І друга моя думка, ось кому, друзі, я віддаю перевагу. Новій Зеландії чи збірній Україні. Я, друзі, віддаю перевагу збірній Україні. Ось не знаю, друзі, у мене є таке внутрішнє відчуття того, що Україна, ну, як мінімум, знаєте, друзі, ось як мінімум не програє Нової Зеландії. Тобто нічию я, друзі, взагалі не виключаю. Тобто якусь нічию, там, знаєте, 1-1. І взагалі, друзі, знаєте би, Не виключав би, але мені, друзі, щось, знаєте, серце, ось щось мені так, знаєте, внутрішнє відчуття, прям, знаєте, ось щось мені, знаєте, прям серце ось так підказує, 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 що Україна все-таки, знаєте, з якимось мінімальним рахунком 1-2 Нову Зеландію обіграє. Тобто це буде якась важка перемога, там 2-1, на морально-вольових, на характері. Україна, ну все-таки в мене є таке, друзі, відчуття, що Україна, ну, обіграє Нову Зеландію. Нічию я, друзі, виключати все-таки не буду, але внутрішнє відчуття мені прям підказує, що Україна обіграє Нову Зеландію з рахунком приблизно 2-1. Або 3-1, або 2-1. Ну, якась це буде, знаєте, така важка, прям мінімальна перемога України. Обидві команди заб'ють, та думаю, що збірна України як мінімум Нової Зеландії не програє. Серце підказує мені, що все-таки Україна з якимось мінімальним рахунком, там 1-2, все-таки Нова Зеландія обіграє. Тож у середу, 11 червня о 12 годині на стадіоні Бімофілд відбудеться поєдинок. Відповідно, відбудеться, да, цей матч. Побажаємо, друзі, Нової Зеландії побажаємо добра, Україні добра також побажаємо. Вам, друзі, від щирого серця я би хотів би в житті щастя побажати, тому що найголовніше в житті це, звичайно, що щастя, і, звичайно, що це найголовне. Ось, радість, щастя, да. Ось я вам це, друзі, бажаю. Найголовніше, друзі, будьте щасливі, усім.